Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Аня, і сьогодні ми проходимо українську гру, яка називається Туконі, якщо я не помиляюся з наголосом, а можливо Туконі, <laughs> але я думаю, що Туконі. Сьогодні я для вас закосплеїла жабку, оскільки ми вирушаємо в ліс розв'язувати різні головоломки, загадки і взагалі поринути в пригоди. А щоб краще влитися в атмосферу, я закосплеїла жабку. Е, уявимо, що ми там свої в цьому лісі і нас приймуть всі дуже дружелюбно. Е, ця гра скоро виходить повністю, буде її реліз, бачила в Твіттері, він же зараз X. А розробники роздають ключі для демо-версії, тому, думаю, скоро можна очікувати і на повну. В Стімі написано, що вона вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році, тож це взагалі чудово. А зараз ми подивимось на її демо-версію, тож погнали! Так, натискали, натискаємо град. Ой, ти ж боже, який гарненький! Привітики! Якийсь, так, це лісовий дух. Так, нам треба м- заварити чайок і взяти з собою, типу, як термос. Я бачу крапельку. Я бачу крапельку. Мабуть, ж це й треба водичку цю зібрати. Так, у нас є щоденник. Ага, в щоденнику рецепт. Треба зібрати ягідки, ага, краплинку водички. Ягідки зібрати буде чай, потім цей чай туди опустити і потім вже вилити. Так, далі, до цього нічого немає і далі нічого немає. Все. Що в нас тут? Ага, це його думки, він нам підказує, що нам треба зробити. Супер. І тут за мною ви не бачите, <laughs> але тут є а, його жолудь. Зараз я вам покажу. Ось о, є жолудь. І коли я на нього натискаю, то оця вся лінія, вона просто згортається і все. Опа, я повернулася. <laughs> Так, отже, нам треба зварити чай. Ну ось я бачу чай висить, той, який був на малюночку. Так, ага, зібрали. Ага, і тут знову за мною. Вам видно? Ні, вам не видно. Добре, швиденько, зараз, зараз, от, тут намалювалась картиночка, що я зібрала чай. Все. Так, і у нас тут вже є вогонь буде. О! Оцей посуд, можливо, треба взяти, щоб в нього набрати водичку. Ні?
Ні, не хочеш. Тоді, мабуть, чайничок. Ага. Тут з'являлася така лапка. Це, мабуть, означає, що... А, ти сам знаєш все. Тобто мені треба було тільки чайничок знайти. Пуль. Краса. Здається, це все намальовано ручками художників і перенесено сюди, вгору. Чудово. Я таке обожнюю, коли оці мальовані фони вручну перенесені, це взагалі супер. Так, і чай же ж. А, чай, можливо, в мішочки треба покласти, чи просто так вже? Ні, мабуть, ж треба було в мішочки. Ось. Мішечки давай сюди. Мішечки. Так. Ага, і тепер я маю з'єднати. Все супер, тепер у мене є чайний пакетик <laughs> лісовий. Так, ходімо сюди далі. Все. Заварю чай. З ягодами, взагалі фруктовий чай, ну, краса. Треба ж було, можливо, ягодки подрібнити. Ага. <laughs> А, це він викинув. Мені здалося, що він спочатку обережно опускав, а потім так плюхнув. Хай буде. Так, все, у нас є чай. Листок з великого дерева поспіша... е, сповіщає Туконі, що настав час вирушати у мандрівку. Я так думаю, отримала я е, сповіщення. Я забула, як буде це слово. Досягнення. О. Отримала досягнення, підказку. Так, вирушаємо. Є в тебе якісь думки? Гриб. Ага. Треба знайти гриб. Навіщо? Не пояснюється. Так, це якісь зарослі. Ага. Ми зібрали палички. Добре. О, грибочок, бачу. Збираємо грибочок. О, і тут грибочки. Ой. Малеча, що сталося? Ще яка ж він малеча? <laughs> Він ще більше, ніж я. Тримай, твої грибочки розсипались. У тебе зламалася корзиночка. А-ля-ля-ля-ля, я йшов, і корзиночка розвалилася, і всі грибочки повисипалися. Що мені робити? Подивись. <laughs> Дирка тут. Все висипалось. Ага, ага. Ага. Так я вже зібрала, я вже зібрала. На, палички. Палички полагодь. Алло. Ні? А я бачу ось ще. Тоненькі. Це в мене товсті палички, тонкі палички. Я можу їх з'єднати. Ні, не можу з'єднати. Добре. Тоді, можливо, тобі віддати їх? Ні. А що ти хочеш? Що мені треба зробити? Ага. Ну. Ну-ну-ну. Так в мене вже все є.
Хм. Може, ще треба? Ну, ходімо назад. Що тут, ще палички? Ні. А, ось ще кущик. Ще кущики, ще палички. А ось ще там якісь гілочки, палички. Ага, і ось це ти хочеш також зібрати, так підказуєш мені. Угу, це, мабуть, на майбутнє. Добре. Ну, давайте з'єднаємо. Ага, ось так. І ще ці палички? Чи оці? Ні. Ось тільки ось така. У нас буде конструкція з цих товстих паличок очерету. Чи що це таке? Це, мабуть, якась просто колоски. І тоненькі палички, які були там на кущику. Тримай! Тримай! О, Боже, вона ціла, вона ціла, ура! Тепер залишилось грибочки позбирати. О! Ти швидкий. О, і мені дав грибочок. Кабан полюбляє ласувати грибами. Це кабан? <laughs> Окей. Буду знати. Так, ну що? Нам же ж треба йти далі. Так, якийсь будинок. Ага, сюди нагору. Угу, камінчики. Камінчики, обережно. Ідемо, йдемо. О, двері. Це ми до кого прийшли? В гості. Тут ще телефон. А, зачинено. Ой, папірець! Так, це телефон. Ага, ну тут був номер телефону. Зараз його нема, він кудись полетів. Добре. Он тут чийсь капелюх. Збираємо. Все, нам все треба. О, листочок, ні! Ну, зараз він полетить, ну, звичайно. А, ні. Не думай. Ні, ні. Точно, можеш, можеш впасти, треба відійти. Ага, треба, щоб якось гілочка зробила тобі міст. А він вище, можливо, це треба зайти в дім, та, піднятися, і там є міст. Окей. Так, папірець. Лагодимо на місце. Все. Е- Ми можемо, мабуть, до всіх сходити, але нам потрібно явно до білочки, бо вона живе вище за всіх, і в неї там міст, мабуть, є. Але ми будемо йти по черзі. Так, ходімо. Квіточка.
Листочок. А, зачекайте, тут білочка намальована. Можливо, це означає, що йому треба дзвонити білочці. Добре, хай. <laughs> Я вже позвоню лисичці. Не, не дозвонюся, так не дозвонюся. Що мені? Що мені? Так. Не працює, так? Угу, не працює. Гаразд. Мені ще здається, що тут е, зламалося, можливо, треба полагодити. Оця. Ні? О, так! Все, тю, от зараз би я дзвонила, ага. А слухавки-то нема. Так, отже, білочці ми дзвонимо листочок, листочок і квіточка. Листочок, листочок і квіточка. Все. Алло? Алло? Що треба? Вибачте, будь ласка, мені треба зайти. Я хочу піднятися. Окей! Все, алло, все. Алло, алло. Так, ходімо. О, білочка. Білочка молодець, у неї аптечка є. Супер. Так, білочка, у тебе щось скоїлось. Ско-, ско-, <laughs> скоїлося щось. Так, мені треба пройти, будь ласка, по твоїм гілочкам, щоб дійти. О, а гриби в тебе є? Гриби є. На. О, супер. Ще гриби? У неї свій бізнес, мабуть. О, ти що, білочка? Я тобі дав свій гриб. Який ще отака. Ще така треба. Ну, вона фанатка грибів, я бачу. Вона ще та. Грибколюбка. Так, тут який що це годинник? Годинником не дають взаємодіяти. Так, і ти хочеш, щоб я тобі ще знайшов гриби, так? Білочка. Гриби різного розміру. Ще й плюс отакий мухомор. Як він правильно називається? О! Що це таке? А! Гриб сумує. Якийсь гриб, а над ним грозова хмара. Це якийсь гриб з аніме. Індивідуальна грозова хмара. Ой, дощ пішов. Якийсь грозовий гриб. Та я сама в шоці, тануки. Ой! Дощ пішов.
Це якийсь гриб, заклинатель погоди. Там туш, дощ і, та, і тут дощ. А, гриби добре ростуть після дощу, да. Гриб-дощовик, чарівний гриб, що викликає дощ. Ля, який гриб. А нам треба його збирати? Ні, не треба, добре. Так, сказала ця мадам, що їй треба гриби. От є такий гриб. Треба? Ми маємо всі гриби збирати? Ось такий гриб тут є. Чи тільки їй потрібні оці, як це, я не знаю, білі гриби? Як з круглими шапочками. От, наприклад, лисичка тут. Лисички їй не треба? Добре, ми не будемо збирати лисички. Я можу ще сюди пройти, будь ласка, тут ще лисичка. Нам же треба ще цей мухомор знайти. Так, тут нема. Добре. Шкода, що він не може бігати, він такий обережний. Поважний. Не бігає. Так, ідемо далі. Ось тут який ще заховався. Опа, от буде цікаво, якщо потім з'ясується, що мені треба всі було гриби збирати. Так, тут щось пожежа якась чи мені чується. Також листочок. Оп, оп, ні. Ні, ні, не йди назад. О, мухоморчик. Хі-хі. Не сховаєшся. Ой, крапельки. А навіщо ми брали з собою цю водичку попити? Це нам просто так, чи нам потім знадобиться? Так, ну і які мені гриби збирати? Добре, я зберу всі. Хай вже. Ну, не треба буде їй, я потім десь ще можу використати. Потім повертатися на цю локацію, збирати гриби. А у мене наплічник такий. Місця багато, величенький. Буде як першокласник з цим наплічником ходити. <laughs> Наплічник в два рази більше, ніж сам першокласник. Так, листочки, листочки. Та ні, то я просто перевіряю. Не йди туди, будь ласка. Так, ось ще грибочок заховався. Але мені здається, що їй треба оцих великих грибів.
Так, лисичку. І тут ще одна лисичка, будь ласка. Погано щось він реагує на мої, на мої намагання його покликати. Ну, це ж демо. Я нічого не маю проти цього. Так, лисиця, привіт. Я приніс тобі гриби, кажи мені. Так, тобі не треба було різні гриби, так? І мухомор. Оці кошики. Мені треба в них гриби розкласти? На, ні. Що ти хочеш? Що ти хочеш? На тобі мухомор. В аптечку? Супер. Там мене написано двадцять п'ять чогось. Ага. Тепер ми можемо подивитись. О, супер! Для деяких звірів отруйний мухомор незамінні ліки. Дякую досягненням. Пояснює нам лор. Так, ага, це загадка. Отже, маленький гриб один кілограм, хай буде. Лисички чотири і великий гриб дев'ять. Всього нам треба двадцять п'ять, щоб, е- щоб опустити гілочку. Так, ну, що ми можемо зробити? У нас є, значить, великий гриб дев'ять. У нас є три великих гриба. Ні, три, три гриби. <laughs> Три гриби. Три гриби. Е, це у нас скільки? двадцять сім. Це забагато. двадцять сім це забагато. Е, нам треба двадцять п'ять. Добре, тоді беремо два великих. Два великих. вісімнадцять плюс чотири. Це двадцять два. Правильно? двадцять два. І ще двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять. Супер! Білка сушить гриби на зиму. Дякую. А решта тобі не потрібна, білочка? Хочеш решту? Ні? Окей. Добре, ходімо. Можемо перейти. Завантаження. Вау, усе! Боже, команда! Оксана Була, Олексій Фурман, Олексій Сисоєв, Євген Гетманцев, Микита Богданов, Софія Ніколіна, В'ячеслав і усіх не прочитаю, не встигну. Пізно зорієнтувалася. Так, Treehouse Dreams, Український культурний фонд. Це точно, це за підтримки Українського культурного фонду. Круто. Круто, ну молодці. Повна гра, я думаю, буде чудова.
Коротенька демка, звичайно, але коли вона вийшла, це було дуже давно, це тільки подивитися перший огляд, але мені сподобалось. Дякую. Я взагалі люблю ці point and click, ходити, оце клацати, вирішувати загадки. Ну, тут була одна загадка, оце тільки в кінці з цими грибами, але нормально. А вам дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалася ця гра. Якщо ви не можете завантажити її собі, тоді будемо чекати, коли вона вийде, я її собі завантажу і будемо проходити разом. А на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Па-па!